Надо.
По європейським стандартам.
Самому жить можно.
Юрій Іванович, а для кого будку робили?
Ой, ви знаєте, для кого робив? Для большої собаки робив. Для здорових собак зробив будку.
Ага.
Ну, я самотужки робив. А потім я чую, що пану Роберту нужні будки, там утеплення для собак. Шановні депутати, ви все одно ні хрена не делаете для народу добре. Зробіть, будь добрі, для Роберта, для собак, що-то добре.
Такий флешмоб, так?
Та хороше хай зроблять для людей.
Так.
Чи для собак. Для людей вони нічого не зроблять. Дякую вам.
Наверное, вот сюда.
Давайте.
Поставим.
Наверное, давай на бок.
Да, да, да. Вот это. Если будут вот такие будки, с удовольствием, хоть сам поспи.
Угу.
Ну да, вона ж утеплена з усіх сторон.
Да.
Сірко.